Ну що, народ, всім привіт! І починаємо з такої покльовочки. Риба так втулила на центр водойми. Капець. Ну, прикольно. Зараз буде фінтухай, якщо риба вилізе, так як ви любите, подсака на нозі. Ну, риба мощна. Це та палка, яка лежала прямо під очеретом у мене. І я весь час сиділа і думала, якщо клюне, як я буду витягувати, якщо у мене там ще одна палка стоїть. Ну, якось так, бачите, все само розрішилось. Головне, щоб я зараз сусідів тільки не позбирала. Бо обично на цій водоймі ніхто не сидить. Але сьогодні ми всі кучком. Так. Зараз стягнемо рибку сюди. Оп. Ой, прикольно, капець. Я на цій водоймі не рибачила з весни. Весною я тут відривалась по коропу і карасю. Тут класний великий карась. Потім я була на першому любительському з вимостками і на спортивному озері. А це щось, знаєте, осінь, і мені так захотілося на друге любительське сісти, що це капець. Хто не впізнав, це озеро Cool Place, що по Житомирській трасі. У мене від дому це найближче озеро йде і, ну, не знаю, мені дуже зручно сюди їздити, просто близенько. Тут у мене була помаранчева попапинка, білочанчик. Оп. І от, хоча я думала, що перша покльовка буде на розовий, ну, бачите, не так то сталося, як гадалось. Так, тепер можна вже сідати. Так, я тебе все-таки перечепила. Зараз, Вов, я перейду лучше сюди. Я присяду в тебе. Раз уж така п'янка. Під берегом став, воно вже крутиться, майориться. Ух. О, який коробчик. Красивенький. Ух, шаленисько. Клас. Блін, удилище вообще в дугу так зігнув класно. Да. Жесть! Остановись! Мужчина, угомонитесь. Рішив тут попить кровушки з мене. Та ти глянь же ж.
Ох, і не гігантелик, але бачите, шалене таке мале. В дно вже пішов, гепається. От люблю, коли риба це так ділає, так класно все відчувається. Тільки сіла, поїла. Я розложила все, Гринік сразу ковбаси йому подавай. Сделали бутики. Думаю, все, сяду тепер спокійно подивлюсь кіно. <laughs> І тут своє кіно. Ти гля, не хоче здаватися. Давай, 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 давай. Оп. Ну там, слухай, там хороший такий. Як для любительської частини озера. Класний трофейчик. Давай, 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 давай. Оп. Чуть-чуть осталось. Давай. Трошки. Ой, давай, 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 давай. А! Під жопу дала йому. Неудобно в тебе, звісно, з цими штуками. Я не знаю, як ти виважуєш. Но мені дуже незручно. Єсть. Чик. Оп. Достали пацана. Слухайте, ну це класний такий кабанчик. Пішла я на свої хліба, на своє місто. Сейчас вам покажу. Іц, іц, іц. Так, щоб я ззаді нікого не чмакнула. Фух. То впаяла. Так, впаяла вже, кстати, кормуха. О, жесть! Слухайте, вообще шикарний риб. Такий обалденний. Муа, спасибо тобі за емоції. Красавчик просто. Матерый. Давай, біжи, рости. Щоб адреналіна всім гатив. Назад заскочив. Оп, все. Класс. Продолжаем. Это буде, я думаю, очень интересно. Тепер оновлюємо Нашу прикормочку. У мене сьогодні халібут тигровий горіх BOUNTY. І на насадки, бачите, у мене такий помаранчевий попап, білачанчик. От і робимо забивочку. Ложимо по папинку. Раз забили, хлоп. От така пасочка виходить. І ще чуть-чуть отак прибиваємо. О. Закриваємо, бачите, по папинку. І будемо відправляти на точечку. Пільчик я закриваю для того, щоб він не висихав. І, як правило, ставлю в місце, яке не буде мені заважати. І тепер закидаємо кормушку. Оп. От так от, прекрасно. Там вона і лежала примерно. Ой, хорошо. І все. Тепер оп. Чик. Все. Чуть-чуть підкрутим. І вуаля, можна ожидать дальше такої якоїсь дискотеки риболовної. Ось так виглядає це озерце. Часто рибаки ловлять отам на вуглу і кидають в ту сторону, бо з тої сторони йде труба, з яка вода тече, виходить, і там кисень постійно. Але я люблю, от якщо так дивитися, саме в цьому вуглі сідати. Хто дивився мої відео весною, той знає, що це моє коронне місце. І я кидаю вдоль отак очерета максимально близько і на відстані десь 40 метрів, тому що там якраз є нерівність дна і рибка там гарно гуляє. Так що, хто хоче сюди приїжджати, користуйтесь і беріть це місце. Увалив так далеко. Такий паровозище. Ай, клас. Хоч би це не амур, бо щось так швидко він іде в берег. <laughs> Моя любима рибка в лапках. Ніколи не думала, що не буду любити цю рибу. Так. Наверно, це все-таки він. Ё-моё. Або карась. Так, делаем ставочки. Що це, що це, що це? Опять я зацепила тебе. А, тут я і згребла, короче. Всіх і вся. Та-ра-та-ра-та-тан.
Так, благодарю. І Амур. Амур зараз. Люблю їх просто до безтями. Ой. Да. Давай, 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 давай. Я знаю твои возможности и так далее. <laughs> Жесть. Я йому під задницю, а він мені пока. Давай. Давай попробуємо ще раз.
Ручних немає. Тільки дві
Оп-оп-оп. Єсть. Взяли. Це вже на рожеву попапину. Оп. Іц. Такий пацаньониш відправляється до мене додому. Вони щось всі клюють у мене, а тікають до тебе, Вова. Якісь вони несерйозні ребята. Фух. Торпедоносець. Ой. Геть воно в кут. О, єсть. Так, традиційно вони від мене змиваються. Так що треба направити так, щоб, якщо що, скакав у воду. О, от такий от рибулік. Чогось я вже знаю, да? Їхні поведінки. Генія. Іди давай. Шаленисько. Сполоснув мене. Хоча я вроді милася сьогодні. Зараз поставлю опять рожевеньку. І дальше посидім. Як то кажуть, ще кіно даже не додивилася, вже дві риби маю. Непогано. А з утра був дощ. Я думала, хоч би до обіду закінчився, щоб приїхати і не під дощом сидіти. Ну, якраз, бачите, нормально приїхали, правда, пасмурно. Може, на вечорі будуть, хоча не писали. Ну, зато риба клює. Класне, от мені це озеро дуже подобається, просто літом тут дуже жарко і треба тільки з парасолькою. І я навіть не знаю, як її сюди забивати. Це тільки треба якусь, ну, в кресло, поняли, що вставляється. А от весна-осінь взагалі шикарно, звісно. Советую сюди заїжджати. Чи Григорій отжав у мене кресло. <laughs> І я тепер отак хожу, брожу, любуюся красотами. Оп. Позаду мене, до речі, це спортивне озеро. Зараз покажу, раз уже я тут, понімаєте, займаюсь зарядкою, то побуду трохи і гідом. Я, до речі, тут буду сидіти у неділю. О, бачите? Ой, клює, клює, побігла! Щас буду...
Это твой пошел.
Да, я прибігла, у мене покльовка остановилась, поки я перезакидала у Вови ось оцей покльовка.
Я проколдовав.
І буду розказувати вам про свої колдовські способності, тому що він приїхав на класичний фідер і цей тупо не клює.
Це я.
Перев'язала монтаж на флетик, поставила попапинку, як у мене білочан, і цей, да, лідкорчик, кормушечка, все як надо.
Своїми золотими ручками.
Пацаку? Гринька, подай пацаку. Оп. Щас. Запідсачиш? Чи тобі допомогти? О, хороший короп.
Давай.
На.
Нарядненько.
Да. Праздничний. Такий гарна риба. Ух, ти що так красиво. Шикарно.
Цып, цып, цып.
Оп, сам вскочив <laughs> прямо. А, такий от уловчик.
Ну, троечка до нас.
Забризкали, бо там кровоточить. Да, ну тройка є. Тут запустили на попередньому тижні нову рибу, так ви гляньте, яка величезна. Не якісь там пістолети по 700 грам. Ну, трьоха стабільна. Давай, відпускаємо. Опа. І пішов пацанчик.
А я
Так, а тут мой чемпіон, Григорій. Делаем рекламу твоим играм опять. <laughs> Що на цей раз? Гриня постійно приходить і каже, що треба прорекламувати його ігру. Гриня, якби ще бабло тобі за це платили, взагалі б ціни тобі не було просто. Да? Погода вообще така прикольна, бачите, Гриня вообще по-босяцьки віддихає. Поставила, короче, ти наколдував, 100%.
А ще це я наколдував. Я тільки сів і сразу воно клюнуло.
Да, сейчас біжу. Поставила оце таку Вові оранжеву попапину. І бачите, результат. BOUNTY Мультиколор Білочан. Працює штука, і попередню рибалку теж я нею відловила. Дуже довольна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Давай, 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 виходить оттуда. Ай, ляпота.
Хух, а я якраз пішла, однесла вже крісло і думаю, зараз буду збиратися. Доходжу до цього і сразу, бо я з пейджером була, і сразу ти-ти-ти-ти-ти-ти. Але задишечка все одно є. Хоч і пробігла тільки пару метрів. Не хочу зібрати опять сусідів. А зараз на вечір, кстати, вообще такий кльов класний став. І сусіди теж попідлавлювались. Ой. Давай, давай, давай. Щк. Блін, удилище вообще мій рапідик. Я його обожаю. На следующий рік все-таки розглядаю варіант купити собі, знаєте, ще що? А, все-таки одну я цепанула твою. Що саме інтересне, одну пройшла, поняв? А одну цепанула. Хочу собі пікер. Чисто отак під карасьониша. Так, і як оце мені тут ці махінації зробити, га? Це мені треба цю перейти.
Та нічого, нічого, ти здорова.
Нормально? Сейчас попробую дальше просто взять його. О! Есть! О! Бляха!
Шпагати продольний поперечний.
Шк! Финалочка вообще отлично, знаете, зачетна така, я бы сказала. Так як я без креселка уже, то вот так положим рыбинку. Вытянем крючочек, чтобы не травмировать. Сейчас. Оп. И покажу. Блін, ішла якраз ось з Вадиком общалась. Це. Ой! Охорона водойми наша. Так риба реально підросла. Кажу: "Вадя, ти глянь, які рибини". Ось, подивіться. Подожди, ну, давай уже. Все, свалився. Фух, ну, як то кажуть, рибалка вдалась, можна собиратися додому. Всім дякую за перегляди. Що, боєць? У мене рука <laughs> грязна була, вся в слізі. І добра, і до нових зустрічей. Бувайте!